У 695 році Перша Болгарська імперія, заснована у 681 році, зміцнювала свою присутність у Південно-Східній Європі. Під керівництвом KhanAsparukh імперія розширила свої території на південь від Дунаю, закріпивши свої позиції серед сусідніх держав. Молода держава перебувала в процесі організації своїх адміністративних і військових структур для ефективного управління своїми зростаючими володіннями. Будь ласка, підпишіться, щоб дізнатись більше захоплюючих історичних фактів. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалася ця подорож у часі. Також коментуйте нижче. Я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене на Patreon, купите мені каву, слідкуйте за мною на Spotify та підпишіться на мій Ko-fi, щоб допомогти мені надавати вам кращий контент. Заздалегідь дякую. У цей період Візантійська імперія переживала значну внутрішню нестабільність, відому як у 20-річна анархія 695-717 РР. Повалення імператора Юстиніана II у 695 році ознаменувало початок цієї епохи, що призвело до швидкої зміни влади та політичного хаосу. Цей безлад послабив візантійський вплив у регіоні, що опосередковано пішло на користь зародженій болгарській державі. Внутрішні чвари у Візантії надали Першому болгарському царству можливість утвердити свою незалежність і розширити свій вплив. Хоча прямі військові зіткнення були обмежені протягом цього конкретного року, динаміка розстановки сил дозволила Bulgaria зміцнити свої позиції без значного втручання Візантії. Суспільство Першого болгарського царства було ієрархічно організоване. На вершині стояв хан, верховний правитель. Нижче нього був кавхан, який виконував функції другої особи в державі. Регіональне управління здійснювали боїлади, вельможі, які наглядали за різними кланами і територіями. Така структура сприяла ефективному управлінню та контролю над різноманітним населенням імперії. Суспільство Першого болгарського царства було ієрархічно організоване. На вершині стояв хан, верховний правитель. Нижче нього був кавхан, який виконував функції другої особи в державі. Регіональне управління здійснювали боїлади, вельможі, які наглядали за різними кланами і територіями. Така структура сприяла ефективному управлінню та контролю над різноманітним населенням імперії. Наприкінці VII століття відбувалася інтеграція між болгарами та слов'янським населенням імперії. Цей період був позначений культурними обмінами, шлюбними зв'язками та змішанням традицій, що призвело до формування єдиної болгарської ідентичності. Синтез мов, звичаїв і практик управління збагатив культурне полотно імперії.
У 695 р. Не Перше Болгарське царство сповідувало одну з форм тенгріанства – центральноазіатської шаманської системи вірувань. Релігійні ритуали та церемонії були невід'ємною частиною як управління, так і повсякденного життя, а хан часто виступав у ролі духовного лідера. Ця духовна основа забезпечувала суспільну згуртованість і зміцнювала владу правлячого класу. Окрім взаємодії з Візантійською імперією, Перше Болгарське царство підтримувало дипломатичні та військові відносини з сусідніми державами, такими як хозари та авари. Ці відносини характеризувалися союзами, торговельними угодами та періодичними конфліктами, які впливали на геополітичний ландшафт регіону. У цей період спостерігався прогрес у військовій організації та техніці фортифікації. Болгари перейняли та адаптували технології сусідніх культур, вдосконаливши свою кавалерію та облогові можливості. Ці зміни мали вирішальне значення для захисту території імперії та утвердження її домінування в регіоні. Наприкінці VII століття відбувалися переміщення населення, зокрема міграції слов'янських племен на Balkans. Ці демографічні зрушення сприяли культурному та етнічному розмаїттю Першого Болгарського царства, створюючи плавильний котел традицій і звичаїв, які визначили майбутнє нації. Події 695 року нашої ери відіграли вирішальну роль у консолідації Першого Болгарського царства. Внутрішній розбрат у Візантійській імперії дозволив Bulgaria зміцнити свій суверенітет і розширити свій вплив. Соціальна та культурна інтеграція цього періоду заклала основу для згуртованої національної ідентичності, яка збереглася протягом наступних століть. Будь ласка, підпишіться, щоб дізнатись більше захоплюючих історичних фактів. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалася ця подорож у часі. Також коментуйте нижче. Я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене на Patreon, станете учасником Buy Me a Coffee, підпишетеся на Spotify і підпишетеся на мою сторінку Ko-fi, щоб допомогти мені надавати вам кращий контент. Заздалегідь дякую!